Президент України Володимир Зеленський подякував американському лідеру Дональду Трампу за рішення щодо передачі Україні сімнадцять систем протиповітряної оборони «Patriot». Про це він повідомив у вечірньому зверненні.
Я вдячний президенту Трампу за готовність підтримувати захист життів наших людей. Ця війна, вона триває тільки через Росію, тільки через бажання Путіна продовжувати війну, затягувати її. Росія намагається зробити війну начебто новою нормою. Ніколи не можна з цим погоджуватись.
Він наголосив, що треба робити абсолютно все можливе для примусу Росії до припинення вбивств, до реального миру і гарантування безпеки.
Мир можливий лише завдяки силі. Ми говорили про це з президентом Трампом, ми говорили з представниками Конгресу, ми працюємо на рівні наших команд України та Сполучених Штатів Америки, щоб забезпечити необхідні нам сили і засоби для захисту життів, для захисту нашої держави. Американську зброю, американські санкції проти Росії, вже підготовлений санкційний закон в Конгресі.
Президент додав, що триває робота над забезпеченням європейського фінансування та підтримки, також спільної оборони. Президент наголосив, що вдячні нашій команді, вдячні США, Німеччині та Норвегії за підготовку нового рішення щодо «Патріоти» для України. Ми працюємо також щодо великих оборонних угод з Америкою. Зараз ще не час, щоб говорити про деталі публічно, але ми можемо разом зробити багато заради безпеки, наголосив президент України. І тут ми також зі свого боку дякуємо рішенням, які посприяють захисту українського неба, попри усю критику в сторону Дональда Трампа сьогоднішнього. Теж тут маємо подякувати за ті системи, які будуть надані, тому що тим, чим більше систем протиповітряної оборони, тим більше врятованих життів буде. Президент України Володимир Зеленський також повідомив про телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Про це Зеленський написав у Телеграм. Розмова з Трампом, за словами президента України, з Трампом у нього була дуже хороша розмова, під час якої сторони обговорили подальшу підтримку України, необхідність зміцнення безпеки та досягнення справедливого миру. І Зеленський наголосив: дякую за готовність підтримувати Україну, працювати надалі разом, щоб зупинити вбивства та встановити тривалий справедливий мир. Також, за його словами, Трамп розповів про свою зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Зеленський відзначив важливість добрих відносин з країнами Альянсу та зазначив, що союзники намагаються збільшувати видатки на оборону. Сторони торкнулися питання необхідних засобів і рішень для посилення захисту українців від російських ударів і готові працювати максимально продуктивно, щоб досягти миру, зазначив президент України. Володимир Зеленський також повідомив, що вони з Трампом домовилися частіше контактувати та координувати подальші дії. Завершуючи, він подякував американському лідеру. Дякую, пане президенте, і дякую, Америку. Розмова з Рютте. Також президент України заявив, що мав розмову із генсеком НАТО Марко Рютте. Президент написав, теж була хороша розмова. Марк поінформував про зустріч у Вашингтоні із президентом Трампом і про деталі співпраці між Європою та Сполученими Штатами заради продовження та зміцнення підтримки України, написав президент України. І, за його словами, Україна цінує готовність надати додаткові «Патріоти», і для цього вже разом працюють Америка, Німеччина та Норвегія. Як написав президент, буде постачання іншої зброї для захисту життя наших людей і відбиття російських штурмів. Важливо збільшувати тиск на Росію заради миру та зберігати життя людей. Дякую, Марку, написав президент України. Також Швеція зробить свій внесок у швидкі та суттєві постачання Україні, про які оголосив американський президент Дональд Трамп. Про це сказав прем'єр-міністр країни Ульф Крістерсон в мережі Ікс. Гарантував Крістерсон наступне. Як один із найбільших донорів України та разом з нашими союзниками по НАТО, Швеція продовжуватиме робити свій внесок у швидкі та суттєві постачання Україні. Він підкреслив, що союзникам необхідно об'єднатися якнайшвидше, аби зупинити війну в Україні. І, на його думку, час, час має вирішальне значення. Чим швидше ми всі об'єднаємося, щоб змусити Росію припинити її жорстоку війну проти України, тим більше життів буде врятовано, констатував він. А в кінці стало відомо, що Швеція закупить далекобійну зброю для України, здатну діставати до Росії. Зе Ес У візьме її на озброєння протягом двох-трьох років. І міністр оборони країни Майкл Клесін не назвав конкретні моделі озброєнь, однак сказав, що мова йде про крилаті ракети і реактивну артилерію. Швеція, нагадаю, стала членом НАТО у двадцять третьому році і з тих пір значно збільшує витрати на свою оборону, модернізує власний військово-промисловий комплекс, інфраструктуру, а також допомагає Україні, передає нам зброю, техніку та фінансування, за що ми щиро та вклінно дякуємо.